Мотоциклісти та скутеристи – основні порушники правил дорожнього руху влітку. А от осінню ця категорія змінюється, інформують у Державтоінспекції. У такий чорний список потрапляють велосипедисти, пішоходи та гужовий транспорт. Чому ж проблеми на дорозі залежать від пори року? Про це ми запитали у старшого інспектора ДАІ Василя Саманіва.
Зараз з настанням осіннього періоду настають дорожньо-транспортні пригоди. Минулого року мали дуже багато місця з участю водіїв велосипедів, мопедів, а також пішоходів і гужових повозок, особливо в нічний час. Тому ми звертаємося до водіїв цих транспортних засобів, також пішоходів, щоб були в нічний час на гужових повозках були ліхтарі, були світловідбивачі, також так само на велосипедах має бути фонар, ліхтар засвічений в нічний час і мають бути світловідбивачі. Також до пішоходів. Люди мають ходити, щоб на одязі було стрічки, які світловідбиваючі, і це приводить до того, що до зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод. В неділю буде такий фестиваль проводитися на території Коломийщини, і у нас будуть придані сили. Державтоінспекція буде працювати по посиленому варіанту, і хочемо повідомити водіїв, що буде закрита центральна частина міста. Тому що планували собі, що і рух по центральній частині міста буде закритий в цей день.